Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати підшивну строчку петлеподібних стібків. Заметати підігнутий край деталі і припрасувати. Намітити розташування дрібної деталі на основній деталі і наметати її. Підшити підігнуті краї петлеподібною строчкою. Довжина стібка 0,3 см. Це постійне закріплення підігнутих країв із закритим зрізом, наприклад, для підшивання накладних кишень на пілочку. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк.